Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, минула буряна ніч показала нам черговий раз, в якому небезпечному світі ми живемо, і небезпеки зовсім не зводяться до російських дронів та ракет, які падають на наше місто. Корінь небезпеки набагато глибший. І він виявляється у тому порушенні первісної гармонії, яка була передбачена Творцем світу. Пригадаємо, у кожному стиху першого розділу книги «Буття» завершальним акордом проходять слова «І побачив Бог, що воно добре». Бог все створює для добра. Нас Він створює для того, щоб ми жили з Ним у постійній гармонії, розуміли Його, виконували Його волю, жили радісно, щасливо. Звідки ж взялося те, що зруйнувало цю первісну гармонію? Невже Бог сам зруйнував те, що Він створював? Очевидно, що ні. Він є саме добро і нічого злого не може бути в ньому. В минулому синоді, який закінчився позавчора у Римі, серед іншого було прийнято такий спеціальний требник для екзорцистів, для тих священників, які визначені указом єпископа відповідної єпархії, мають унікальне право і обов'язок читати молитви на вигнання злих духів. Здається, це відгони для нас чимось середньовічним, бо ми, люди постмодерного світу, звикли іронічно ставитися до зла його носіїв. Ну так, з існуванням Бога щось як так ми можемо змиритися, а от диявол, зло, йому немає місця в нашому житті. І дивіться, скільки за ці останні пару десятків років, власне, після нападу на світовий торговельний центр, початку боротьби з тероризмом, з'являлося таких розпачливих вигуків у інтернеті, на різного роду конференціях. Ну як це так? Як може бути таке зло, така жорстокість у 21 столітті? Як можна у 21 столітті вбивати російськими ракетами наших дітей та просто невинних тварин. Я думаю, що з вас частина бачила це зворушливе фото жінки, яка гладить свого коня, убитого при російських обстрілах в Одесі. Звідки це зло? І церква відповідає: від порушення тієї угоди, того заповіту, яке складає Бог із своїм творінням, від бунту творіння проти Творця. А він ще сягає раніше, ніж порушення заповіді нашими праотцями, бо в тих захованих десь у багатомільйонних вимірах років стається бунт безтілесних духів, очолюваних найвеличнішим з них, духом світла, Люцифером проти Творця. Бо саме буває, що у таких обставинах задоволення, ну, може, не втіхи сказати прямо, але успіху, з'являється бажання більшого, бажання влади. І може ось це бажання влади, панування над іншими, цей гріх гордині і стає імпульсом до всіх інших провин. І Люцифер бажає стати сам таким, як Бог, керувати світом, маніпулювати ним. Але у бунтівника не стає ні на що більше таланту, як на протест. І пізнати дію цього злого духа, його призвідця, його соратників, тих духів, які скинуті були із неба у інший вимір, духів темряви піднебесної, стає те, що вони не здатні творити. Вони здатні тільки наслідувати, здатні руйнувати, бунтувати. Саме по цьому ми помічаємо дію зла і в собі самих. Адже я думаю, що кожен із нас помічав, як колись нам хочеться зробити те, що суперечить нашим моральним нормам, те, що, як ми знаємо, не відповідає заповідям Божим. Нам хочеться десь там розслабитися, напитися, посваритися з кимось, засудити, попліткувати. Ми можемо відчути, як цей імпульс іде десь ніби споза нашого єства. Ми своєю душею відчуваємо, навіщо нам це? Це зруйнує наше життя, це зашкодить нашим стосункам із Богом і зруйнує цілісність нашої особистості. Але щось ніби підштовхує нас, а ну зроби ось так, вчини це.
І часом ми стаємо жертвами цього імпульсу. І потім довгий час ми соромимося подивитися на себе у дзеркало і пригадати те, що з нами відбувалося. Так відбувається і в світі. Бо справді той напад на нас, який у когось повертається язик називати священною війною із безбожним Заходом, цей напад недарма Папа Лев називав кілька разів безглуздою війною. Бо справді з погляду християнської моралі та, звичайно, людського розуму немає ніяких підстав, крім фантастичних ідей націоналістичного характеру, які призвели до цієї війни. Але що штовхає її напасників відправляти все нові й нові ракети по мирних кварталах України, по нашому Харкову, тепер уже по Львову, Луцьку, Чернівцях, які донедавна тішилися славою найбільш безпечного міста разом із Ужгородом. Що саме стоїть за цим? І очевидно, що ми з вами, прозираючи у духовне єство цієї війни, не можемо не побачити того бунтівного духу ангела смерті, Люцифера, який стоїть за будь-яким злочином, який відбувається в світі. Не так безпосередньо, як можуть уявити собі казкарі, ні. Але творячи у душі людини той самий осередок темряви, який з'являється тоді, коли немає світла, бо темрява, чорнота не є самодостатнім явищем. Вони з'являються там, де зникає світло. Як нам перемагати цю дію темряви у нас самих, у світі? Церква готова допомогти нам у цьому, і ті чини екзорцизму, які запроваджені рішенням Синоду єпископів нашої церкви, Української греко-католицької церкви, є покликані сприяти цьому. Але вони тільки сприяють нашій боротьбі. Бо боротьба зі злом, духовна боротьба – це покликання кожної людини. Христос показує, як це можна чинити. І не випадково Він дає побачити цих, в принципі, безтілесних, невидимих духів, вселивши їх у ту тварину, яка на Близькому Сході завжди здавалася найбільш відразливою, у свиней, які гинуть безглуздою смертю, кидаються у Генезарецьке озеро. Бог показує нам переможність добра, переможну силу добра, якою ми можемо озброїтись, бувши із Христом. Ми пережили цю важку ніч, і вже подекуди в місті з'являється світло, рухається метро. Ми продовжуємо жити. Ми продовжуємо жити попри всі спроби винищити нас, вигнати нас із нашого рідного міста, яке чиняться зараз. І хай Це джерело світла, яким є Христос, допомагає нам завжди триматися Його, не тікати від Нього у світ темряви і відганяти від себе будь-яку мить ту бунтівну силу темряви, яка перемагається однією єдиною всепереможною силою, силою Христової любові, Христового добра, Христової благодаті. Амінь. Слава Ісусу Христу!